Підготовка оперативного середовища, якщо по вашій області ви бачите передумови до заходу ворога. Що таке рух опору? Концепція руху опору. Як готують середовище руху опору? Точно не так, що коли вас те чи інше керівництво закличе, біжіть всі, подавайте анкети, ваші персональні дані, батьків, дітей, ну щоб ми ж вас всіх знали, що ви не зрадники, та? Ми маємо всіх вас описати, з'ясувати ваші зв'язки і все інше. Вже коли горить, та? Нікуди бігти не потрібно. Люди, які справді здатні виконувати ефективно роботу функціоналу руху опору, злагоджені між собою, найефективнішими є тоді, коли заздалегідь до цього були знайомі. Так? Тобто це можуть бути близькі родичі, це можуть бути там товариші по бізнесу, це можуть бути там товариші по заняттях спортом, по якихось хобі. Тобто середовище, котре давно знайоме між собою, має єдині цінності, єдині переконання на більш-менш одинаковому рівні фінансового забезпечення, відтак може мати єдиний напрямок по мотивації. Привіт всім! Мене звуть Іван Спринський. Я громадянин України, добровольцем я пішов у військо весною дві тисячі двадцять другого, потрапив у Сили спеціальних операцій, окремо виконував певний час функціонал саме підготовки аналітики та підготовки певної стратегії діяльності руху опору. Півтора року тому я звільнився. Моє життєве заняття – це юридичний консалтинг та бізнес-аналітика, тобто збір та аналіз інформації. Це те, чим я займаюся професійно. Моє хобі – це найвища цінність і любов до української держави. Це те, чим займаюся я завжди, коли в мене є навіть година вільного часу. Те, що я зараз спостерігаю по Сумській області, Харківській, Чернігівській, Одеській, Полтавській, на жаль, але це є передумови до загрози від ворога. Тому я хочу, аби більшість з людей свідомих розуміли, що є надзвичайно невелика кількість, аби створити умови до оперативного середовища. Тобто перевірити, переговорити, скомунікуватися, визначити, чи ти будеш залишатися, чи ні, хто може виконувати там функціонал за межами області, хто буде залишатися там, хто ще залишився там точно, е- котрий готовий віддавати свій час, е- готовий нести загрозу до життя свого, так, е- готовий